Покажу, розповім та дам рецепт двох варіантів капусняка на гуцульський лад – пісного та звичайного. Та недобра квашена капуста, яку ми квасили на весь Фейсбук, вже вкисла, то тепер є можливість показати гуцульський капусняк у повній його красі. Навчив мене варити цей капусняк Василь, бо в моїх краях ця страва виглядає ну зовсім по-іншому. Але у Тисмениці він прижився і пакують його за милу душу. Готують цю страву на копченостях, а саме на копчених ребрах, та засипають кукурудзяною крупою. Я люблю, щоб крупа була грубого помелу. В оригінальному рецепті ще додають домашньої сметани і дають йому кілька хвилин з нею промуркати. Обов'язковою спецією є чабрець. Подають цей капусняк з гарячою відвареною картоплею. Так як зараз маємо піст, то покажу і пісну версію теж. Щоб смак був насиченим, додаю селеру, а копченості заміняю сушеними білими грибами. Заправляю підсмаженою цибулею і теж обов'язково додаю чабрець.